Привіт! Гадаю, ви досить часто бачили оголошення про легкі гроші в інтернеті.
Типу легкий заробіток і все таке. Тож сьогодні ми спробуємо знайти і розібратися в телеграм-каналах або, грубо кажучи, буксах, що дозволяють заробити за виконання простих завдань, типу лайків, підписок, переглядів реклами і так далі.
Та перевірити, чи можливо на цьому заробити. Приємного перегляду!
Отже, я вирішив шукати ботів прямо в інтернеті, як звичайний користувач у пошуках легких грошей. Пишемо телеграм-боти для заробітку прямо в браузері і знаходимо сайт із підбіркою ботів. Що ж, давайте відкриємо любий рандомний і глянемо, що там. А там а, руснявий бот із максимально простим інтерфейсом, через який треба підписуватися на інші канали, дивитися пости і отримувати русняві копійки.
Чому не державною, так би мовити? А, тому що подібних україномовних проєктів просто-напросто не існує. Тому розробники обов'язково нотуйте це собі. Отже, давайте я швиденько поясню, як власне це все працює.
Звісно, спочатку треба підписатися на мільярд каналів і чатів цього власне сервісу, який цілодобово буде спамити тобі, що саме зараз час піти підзаробити, і тільки потім тобі дають щось там повиконувати.
Звідки ж вони беруть ті канали, на які ти підписуєшся? Ця штука називається буксами. Ідея у тому, що автори каналів з, так скажемо, досить спірним контентом купляють трафік у подібних ботів. Наприклад, один з каналів, на яких треба було підписатися, це канал з руснявими новинами, а другий із... Ладно, пропустимо, ви ще замалі. Отже, власники цих каналів замовляють трафік і платять за кожного підписника, а тобі, в свою чергу, віддають маленьку там частинку від того, що вони заплатили.
Тут навіть треба надсилати звіти про виконані завдання. Я не знаю, наскільки там реальні модератори і наскільки вони щось перевіряють, але принаймні вигляд цього створюється, тому а, припустимо.
Виконуємо одне завдання і отримуємо цілий рубль двадцять вісім копійок.
Мінус у тому, що тут довга модерація і не можна брати більше трьох завдань одночасно, а вивід від п'ятдесяти рублів, тому щоб їх нафармити, знадобиться трохи дофіга часу. Але я припускаю, що цей бот дійсно виводить гроші, бо у нього досить велике ком'юніті, та й чуваки, що купляють поширення себе там, створюють контент в основному по ставках і типу крипті, тому гроші там мають бути.
Давайте запустимо вже другий рандомний бот і глянемо, що там.
За інтерфейсом він дуже схожий і мені здається, вони створюються за єдиним шаблоном. Тут нам дають шістнадцять копійок за перехід у бота, по одній копійці за перегляд реклами за посиланням і двадцять копійок за підписку на канал. Я так попідписувався на канали і боти, поки не замахався і не збирав а, шістдесят дві копійки. А потім мене ще й оштрафували на рубль, що я вийшов з одного каналу.
Тепер я їм винен тридцять вісім копійок. Клас!
А у вкладці просування ми знаходимо ціну за одного підписника – сорок копійок. Тобто можна собі таким чином накрутити підписників. І методом неважких математичних розрахунків отримуємо, що за те, що ти всередині бота підписуєшся на якийсь канал, розробники отримують двадцять копійок.
І враховуючи те, що в боті написано, що ми можемо заробити усього сто чотири рубля, а цінники за, власне, сам трафік, який заносять туди ті, хто його купують, приблизно в два рази більші, То виходить, в бот на даний момент занесли біля двохсот рублів, що якби не так вже й багато. Виходить, це все не дуже й то й користується популярністю.
Я знайшов цілу купу схожих. Ні, ні, ні. Таких самих фігових, жахливих ботів, і жоден з них мене не зацікавив. Ніде нічого цікавого і унікального.
Перевіряти, чи вони щось виплачують, думаю, взагалі немає сенсу через те, що я взагалі не знаю, хто заради цих тридцяти рублів буде підписуватись на мільярд каналів і чатів, які будуть йому цілодобово слати спам до втрати свідомості. Коротше, яка нафіг різниця? Навіть якщо виводять, то який з цього сенс? Що ж, сподіваюся, ви взяли хоч щось корисне з цього ролику, і для того, щоб навіть не думати про такі жахливі способи заробітку, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал КРИПТО UA за посиланнячком в описі, тому що там тільки надійні і перевірені схеми та способи доходу. Прибутків вам!